Коли ця прийшла страшна звістка, я знаходила можливість жити завдяки тому, що я вирішила видати його вірші, його твори, оповідання. Зразу ж на другий день після похорону я почала працювати над тими віршами, бо вони в нього були не надруковані, написані від руки, а відкриттям для мене було поезія в прозі, бо, по правді сказати, я до того не цікавилась цим. Довелося відкрити літературу, розпитати людей, що воно таке. Потім систематизувала, не знаю, це, мабуть, вже третій чи четвертий варіант книги. З інтерв'ю допомагав мені розбиратись мій син Андрій, там відбирали, які варті уваги поставити, інші залишили. Чоловік їсти варив, така в мене була підтримка. Я працювала над книжкою.
Тост, Володю, слова усі зайві. Оце твоє сам, мов стіна. Ти ніби цим словом означив екзамен у школі наймення війна.
Чому в зажурі верби над водою, і вітер лиш шепоче, не шумить, дань віддають всім землякам-героям.
Підставляю я сонцю долоні, ворожи мені, сонце, скажи, скільки ще таких листопадів наворожиш у долю мою.
Повага, мудре слово і довіра – найважливіші цінності святі.
Обласна рада жінок з 93-го року заснована, покладала хустки, як омофори, як захист на плечі жінок, вдів Другої світової війни, як захист від негараздів, як крила, обереги.
щоб було легко і затишно в важкі хвилини життя. Ніна Петрівна, цю хустку сьогодні за нашою гарною традицією я хочу покласти на плечі Івану. Нехай вона оберігає вас, нехай вона вас от сьогодні від цієї зустрічі буде вам тепло, затишно. І, напевно, так би зробив Володя, якби хотів вам зробити гарний подарунок. Тому прийміть цей подарунок від нас, згадуйте наших хлопців в щоденних своїх молитвах. Не тільки щодня о 9 годині ранку треба зупинитися, помовчати, стати і попросити тих, хто поруч, зробити це. А й кожному з нас прожити так життя своє, щоб життя стало як пам'ять.